На даний час нам заявлено, стороною захисту заявлено відвід слідчому судді. Слідча суддя відмовилась відпускати Червінського з клітки, відмовила в задоволенні скарги і поки що не розглядала наших заяв про допит певних свідків. В подальшому слідчий суддя вів себе не дуже, скажімо так, не дуже нормально по відношенню до сторони захисту, задовольняючи всі клопотання прокурора. Зокрема, прокурор попросив закрити судове засідання, журналістів навіть не допустили до початку судового слухання, тому нами було прийнято рішення, заявлено на даний час заяву про відвід. Ми будемо чекати, хто буде наступним суддею, який розгляне цю заяву, відповідно, або відведе цю суддю, або залишить її в справі.
А представтеся, будь ласка, ваше.
Куса Людмила Ігорівна, адвокат Червінського.
І якщо можливо, коротко пропозицію вашу, чи ви не можете зараз озвучити?
На даний час ми можемо говорити тільки про те, що прокуратура просить обрати Червінському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативного визначення застави. Ми будемо просити відмовити задоволення цього клопотання в повному обсязі, будемо ссилатись на те, що обґрунто... підозра не обґрунтована і ризиків будь-яких немає.
Мгм. А за якими статтями зараз підозра саме суду?
На даний час йому оголошена підозра за статтею чотириста двадцять шість прим один, частина п'ята. Всі інші коментарі будемо надавати вже після судового засідання.
Мгм. Дякую дуже.
Оголошується склад суду. Справа слухається суддею вже одноособово за участю секретаря судового засідання Романенка. Хто з інших учасників з'явився в судове засідання, будь ласка.
Судове засідання з'явились прокурор Кобець мови програми Феміда.
Так, склад суду у нас оголошено. Судом оголошується, що на розгляд надійшла заява від судді Шевченківського суду міста Києва Чайці про ініціювання під час розгляду кримінального провадження номер двадцять два на двадцять два відносно Червінського Романа Григоровича. Е, не перебуде одержано протягом судового засідання захисником. До суду зайшла заява, однак ніякого клопотання до нього не додано. Переходимо до розгляду заяви по суті. Згідно з думку інших учасників по справі. В зв'язку з цим переходимо, суд надає слово заявнику, а саме адвокату Кусі, якщо не заперечуєте проти такого порядку. Будь ласка.
Суддею після того, як було прийнято рішення про закриття судового засідання, майже всі особи були видалені з зали суду. На клопотання сторони захисту про оголошення технічної перерви п'ять хвилин слідчий суддя не поставив це клопотання на обговорення, як того вимагає норми ка пе ка України, а фактично підвищив голос на сторону захисту і сказав про те, що В неї немає часу оголошувати технічні перерви на п'ять хвилин для того, щоб сторона захисту відібрала заяву у народних депутатів, тому що в неї призначені інші судові засідання. Крім того, на початку слухання стороною захисту було заявлено скаргу в порядку статті двісті шостої, де було обґрунтовано зазначено про те, що Червінського Романа було незаконно затримано, то він незаконно утримується на даний час під вартою. На що слідча суддя сказала, що ця скарга буде розглянута не зараз, а в подальшому разом з клопотанням і буде прийнято рішення вже в нарадчій кімнаті. Однак, шановний суд, ми вважаємо такі дії слідчого судді неприйнятними, оскільки стаття двісті шоста чітко передбачає, що в разі того, якщо особа незаконно знаходиться під вартою, як в даному випадку, слідчий суддя зобов'язаний прийняти рішення про те, щоб звільнити таку особу з-під варти негайно. Крім того, стороною захисту було заявлено клопотання, в якому сторона захисту прохала а, дозволу на перебування підозрюваного протягом судового засідання поряд із захисником. Оскільки ми вважаємо, що в скляному боксі унеможливлюється нормальне спілкування Червінського разом зі своїми захисниками, він не може робити будь-які нотатки, слідчий суддя, розглядаючи зазначене клопотання, запитала у невідомої особи із числа присутніх в залі суду, не встановивши цю особу, чи може бути здійснена така дія. Ця особа зазначила, що вона нібито старший е, конвою, однак ця особа не встановлювалася, і послалася на якусь інструкцію, яка нібито забороняє а, випускати із такого скляного боксу підозрюваного. Ми вважаємо, що такої інструкції апріорі не існує, навіть якщо вона існує, не було чітко зазначено, який пункт цієї інструкції порушений. І навіть якщо все-таки такі, е, мають місце такі події, то все ж таки е, неодноразово як суди українські, так і Європейський суд з прав людини зазначає, що якщо особа, що особа взагалі повинна перебувати поруч з захисниками для того, щоб мати е, можливість з ними спілкуватися, в тому числі конфіденційно. Крім того, шановний суд, у відкритому доступі міститься інформація про те, що суддя Чайка закривала справу відносно пана Татарова, а, а в даному кримінальному провадженні, на думку сторони захисту, має місце політичний тиск з боку Офісу президента, в тому числі з боку пана Татарова. Зазначені всі підстави дають підстави стороні захисту а, і викликають сумнів у неупередженості слідчого судді Чайки Олени Сергіївни. В зв'язку з чим ми просимо нашу заяву задовольнити а, і відвести Чайку Олену Сергіївну, суддю Шевченківського районного суду міста Києва, від розгляду зазначеного клопотання відносно Червінського Романа Григоровича. І клопотання, шановний суд, я прошу долучити до матеріалів. Це клопотання про дозвіл на перебування, яке там в додатках зазначено. З вашого дозволу.
Це те клопотання, яке ви заявляли судді Чайці?
Так, ваша честь. Про те, щоб Червінського відпустити з клітки на час розгляду а, клопотання про тримання під вартою, щоб він перебував просто поруч з нами.
Добре, дякую. Суд з'ясовує думку учасників щодо можливості долучення зазначеного клопотання до матеріалів справи. Захисник Польовий, ваша думка?
Підтримую, шановний суд.
Підозрюваний, ваша думка?
Підтримую.
Думка прокурора щодо можливості долучення клопотання.
Не заперечую.
Суд на місці ухвалив долучити зазначене клопотання до матеріалів. В якому порядку вам зручніше?
Давайте спочатку я, потім щодо відводу судді Чайки.
Добре.
Дякую.
Добре, дякую. Підозрюваний, ваша думка щодо заяви.
Я підтримую з
Судового засідання прибули всі бажаючі особи, які розмістилися на, в залі судового засідання. Жодних перешкод в подальшому мною не можу підтвердити як такі, що створювалися судою, суддею для допуску інших осіб в ході вже безпосередньо судового розгляду даного клопотання. На рахунок інших доводів щодо клопотання сторони захисту про надання необхідності п'ять хвилин перерви, нібито для написання заяви, така заява, таке клопотання також було належним чином розглянуто суддею, було з'ясовано, з якою метою було заявлено таке клопотання, на що було отримано відповідь про необхідність відібрання заяви в однієї з особи, яка з'явилася, це пан Бутусов. На що суддею було наголошено про те, що така особа може прибути в зал судового засідання без визначення від, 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 відповідної технічної перерви. Стороною захисту е, було доставлено таку особу в зал судового засідання. Таким чином, е, ця підстава, яка стала обґрунтуванням для необхідності відкладення, вона по своїй суті відпала, і особа, яка мала бажання це написати, це пан Бутусов, суддею було надано можливість написати таку заяву вже безпосередньо в залі судового засідання. З приводу розгляду скарги на затримання особи, таке рішення також суддею було розглянуто і відповідне своє мотивування щодо обґрунтування результатів розгляду такого розгляду при перебуванні в нарадчій кімнаті також було озвучено. З приводу дозволу захисника, захисникам перебувати поруч, точніше підозрюваним перебувати поруч з захисниками, таке питання також суддею поставлено на обговорення учасників судового провадження, а також з'ясовано думку осіб, які забезпечують безпеку як затриманої особи, так і учасникам кримінального провадження, на що було стверж... отримано стверджену відповідь про неможливість перебування е, затриманого е, поза межами е, е, технічної споруди, яка, скажімо так, пристосована для його утримання. Тому я вважаю, що такі доводи сторони захисту є зловживанням своїм правом на відвід. В порушення статті вісімдесятої Кримінально-процесуального кодексу України такий відвід він не є вмотивований. В порушення статті сімдесят п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України належного обґрунтування неупередженості слідчого судді при розгляду даного клопотання я вважаю стороною захисту не доведено, тому прошу, прошу відмовити в задоволенні даної заяви в повному обсязі.
Заяву захисника Коси Людмили Ігорівни про відвід слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва Чайки Олега Сергійовича від участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Червінського Романа Григоровича, підозрюваного вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість прим. Кримінального кодексу України, подано в межах кримінального провадження номер двадцять два на двадцять два дев'ять нуль чотириста вісім від четвертого восьмого двадцять другого року, справа номер сімсот шістдесят один дроб чотирнадцять на двадцять шість дроб двадцять три, провадження номер один К С дроб сімсот шістдесят один дроб дев'яносто три двадцять п'ять дроб дві тисячі двадцять три відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено о п'ятнадцятій тридцять двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Суддя підпис. Зрозуміло суть ухвали?
Да, ваша честь.
На цьому судове засідання оголошується завершеним.
Ухвала іменем України, вступна резолютивна частина, справа номер сімсот шістдесят один, дріб чотирнадцять нуль двадцять шість, дріб двадцять три, двадцять п'яте квітня двадцять третього року, місто Київ, слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Чайка. За участю секретаря судового засідання, прокурора, захисників, підозрюваного, розглянувши в закритому судовому засіданні в приміщенні суду клопотання слідчого головного слідчого управління С Б У, погоджено прокурором Офісу Генерального прокурора про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Червінського Романа Григоровича, сімдесят четвертого року народження, у кримінальному провадженні двадцять два нуль двадцять два дев'ять нуль чотириста вісім встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали буде оголошено о десятій годині нуль нуль хвилин першого травня двадцять третього року. Керуючись статтями другою, сьомою, восьмою, сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою, сто вісімдесятою, сто вісімдесят третьою, сто дев'яносто третьою, сто дев'яносто четвертою, сто дев'яносто шостою, сто дев'яносто сьомою, двісті другою, двісті шостою, триста сімдесят другою частиною другої статті триста сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя постановив. Заяву захисника підозрюваного Червінського Романа Григоровича, адвоката Коси Людмили Ігорівни, поданий порядку статті двісті шостої К П К України залишити без задоволення. У задоволенні клопотань про застосування відносно підозрюваного Червінського Романа Григоровича запобіжного заходу у вигляді особистої поруки відмовити. Клопотання слідчого слідчого управління С Б У України, погоджене прокурором Офісу Генерального прокурора, задовольнити. Застосувати до підозрюваного Червінського Романа Григоровича, сімдесят четвертого року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Строк дії ухвали про тримання підозрюваного Червінського Романа Григоровича до сімдесят четвертого року народження під вартою визначити терміном шістдесят днів в межах строку досудового розслідування, тобто двадцять другого червня двадцять третього року. На ухвалу слідчого судді безпосередньо Київського апеляційного суду прокурором підозрюваним його захисником протягом п'яти днів з дня проголошення може бути подана апеляційна скарга. Слідчий суддя підпис. Мотиви, з яких виходив слідчий суддя при ухваленні зазначеного рішення, дізнаєтесь, отримавши повний текст судового рішення після його проголошення. На сьогодні отримаєте вступну та резолютивну частину, зрозуміло вам зміст ухвали та порядок оскаржень. Зрозуміло? Зрозуміло.
Так, що
На все добре, до побачення.
Ганьба. Ганьба. Ганьбище.
А,
Нічого тут доброго немає.
сьогодні, власне, публікували про те, що ви особисто були готові взяти на поруки. Чому, власне, таке було рішення ваше?
Я взяв на поруки, тому що мені відомі були обставини, які не повідомлялися в засобах масової інформації раніше про Романа Червінського, але разом з тим стали мені відомі під час моєї роботи, оскільки я був автором багатьох публікацій стосовно діяльності українських спецслужб у війні з Росією.
Мгм.
Тому, звичайно, з дві тисячі сімнадцятого року я багато оприлюднював матеріалів стосовно операцій, до яких був
Е, Я запитаю, власне, пані Людмилу про, е, по-перше, вашу позицію щодо рішення суду, чи будете ви подавати апеляцію?
Так, звичайно, завтра ми подамо апеляцію на це рішення суду.
безпосередньо причетний і брав участь в яких Роман Червінський.
Перше питання: ми отримаємо повний текст рішення з усіма мотивами, з якого виходила слідча суддя, після чого подадемо повний доповнення до суду.
Зокрема, це ліквідація ватажків російських терористів Арсена Павлова, відомого як Моторола, Михайла Толстих,
Про це все ми будемо повідомляти вас.
Е, Власне, з паном Романом чи вдалося вам е, докладно поспілкуватися, яка його позиція щодо цього, тому що нам працівники Служби безпеки не дають цього зробити, як він оцінює такі дії, чи і найголовніше, чи е, м, такий момент цікавий, чи С Б У дійсно погоджувало йому е, таку операцію, про які його звинувачують щодо е, літака е, Збройних сил Російської Федерації, чи все ж таки це було його самовільне таке рішення?
відомого як Гіві, успішне викрадення, взяття в полон російського терориста Цемаха, якого потім вигідно обміняли. Тому, звичайно, мені було зрозуміло, що публічний захист Романа можливий тільки через мою особисту участь в даному випадку. Тому я взяв на себе таку відповідальність в даному випадку.
Пан Роман зазначав до суду заявляв про те, що ця операція вона була погоджена.
Як вам рішення запобіжного заходу? Чи для вас це все було очевидно одразу, чи ні?
На даний час ми не можемо розповідати всю оскільки це таємниця досудового розслідування, але всі ці дії, вони були законними.
Це абсолютно було неочевидно, оскільки я хотів почути аргументи слідства.
Пан Роман не вчиняв обвинувачень, він діяв незаконно, він не перевищував своїх повноважень, які були йому надані, тому що обвинувачується він саме в тому підозрюється, вибачте, підозрюється пан Роман саме в тому, що він перевищив свої повноваження, надані йому службою української особі, що потягло за собою наслідки.
Я послухав виступ прокурора і зрозумів, що він просто взагалі це така фальсифікація кримінальної справи, яка не має нічого спільного ні з правосуддям, ні навіть з формальною логікою.
Ми ж будемо доводити про те, що він не перевищував повноваження і будь-які наслідки вони не залежали від цих дій його.
Мені відомо, що Роман Червінський діяв не самостійно. І я це знаю навіть не з матеріалів слідства, тому що я ще у грудні минулого року зустрічався з його безпосереднім командиром на час тих подій,
А його Служба безпеки, чи, і чи відомо взагалі з матеріалів справи, е, от обвинувачення стверджує, що Служба безпеки не погоджувала такої операції.
А, дуже дивна позиція, тому що в доступних джерелах С Б У каже, що не погоджувала, разом з тим в матеріалах справи містяться інші докази, тому ми ще будемо в порядку досудового розслідування ці всі дані встановлювати.
генерал-майором Віктором Ганущаком, який підтвердив мені всю цю історію, розповів її. І мені здається повним абсурдом, що під час проведення комплексної операції, санкціонованої керівництвом, одного з учасників цієї операції раптом
На що спирається обвинувачення, коли вимагає від суду, власне, от тримання під вартою без права на заставу?
Посилається на те, що Роман Червінський може переховуватися, може втекти на свідків, може знищувати якісь речі в період досудового розслідування, якісь ключові докази.
єдиного роблять винуватим і звинувачують у абсолютно неочевидних речах. Бо дійсно по цих аеродромах завдавались постійні удари, завдаються зараз.
А також ще зазначалося, що він є обвинуваченим, точніше підозрюваним в іншому кримінальному провадженні.
І яким чином можна взагалі доводити, що це внаслідок якихось дій Романа Червінського вражаються аеродроми?
Це неправдиві дані. Фактично сторона захисту, сторона обвинувачення вводить в оману суд, зазначаючи ряд тих доказів, які вони наводять.
Ну, створюється такий дивний прецедент.
Також хочеться зрозуміти трішки загалом про суть цієї справи, в якій обвинувачують.
Так у нас що і по інших аеродромах тоді хтось теж винуватий?
Чи правильно я розумію, що е, Роман військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації або військовослужбовець мав посадити цей літак на український аеродром?
Що обвинувачення не було вказано прокурором про
Все вірно. Такі дані містяться в відкритих
А,
слідство.
джерелах.
ага.
Покази Галащука, на них прокурор взагалі не посилається.
Дійсно, в результаті цієї операції Україна мала б отримати літак Збройних сил, він би Збройних сил ворога Російської Федерації, він би становив дуже велику цінність для України як такий.
Свідомо слідство для висунення звинувачення не згадує суттєві важливі обставини справи.
На превеликий жаль, не всі операції, які проводяться, закінчуються
Жодних підстав для того, щоб Червінський кудись тікав, нема.
Успішно?
позитивно, успішно.
Про нього всі його знають, він не переховувався.
Ця операція закінчилася неуспішно і вирішили знайти винуватого.
Сам прокурор сказав, що підставою для того, щоб тримати під вартою, є те, що він
А чи є докази, що, власне, в результаті цієї операції відбувся цей е, удар по аеродрому, чи, скажімо так, це могло відбутися через бомбардування, які відбувалися у
з міста Києва переїхав до міста Тернопіль і
Угу,
нас
кілька разів
угу.
і від початку повномасштабного вторгнення в різних областях?
змінював хостели і готелі.
Так, ми, як захисники, вважаємо, що наслідками бомбардування аеродрому це не наслідок дій цих, цієї операції.
Тобто він абсолютно реєструвався в відомих легальних місцях перебування громадян України. Ніяких свідчень, що він десь
Аеродром цей бомбардувався до цього два рази.
Угу.
переховувався, не, нема.
Там були загиблі, це все є в пресі.
Те, що він міняє регулярно місця
Першого разу, першого березня бомбардування один загиблий, дванадцятого березня сім загиблих.
проживання, це очевидно, оскільки він є учасником багатьох спецоперацій.
Це все повідомляли.
Давайте розпочнемо, власне, чому ви сьогодні вирішили з'явитися на цьому судовому засіданні і, власне, воно було закрите, що можете про нього розповісти?
Ну, дивіться, коли я почув про те, що Червінського Романа е- звинувачують і будуть, буде запобіжний захід е- обиратися для нього, е- як я наголошував в судовому засіданні, я е- з Романом познайомилися якраз піс- після озвучення так званого Вагнергейту. Тобто, коли е, вони виступали і розказували про спецоперацію з затримання вагнерівців, і чітко було зрозуміло, що з Офісу президента був витік, злив цієї інформації, і, відповідно, операція провалилася. Ви всі чітко пам'ятаєте, як тоді розказували, що то була операція, то не була, то не операція, але ще якось там називали і все. І то, що почав Роман фігурувати в якихось інших кримінальних провадженнях, це якраз і насторожувало. Тому почав десь трошки вникати, старався розібратися з тим, і ну, видно тільки одне, що це є помста якраз з Офісу президента за весь цей Вагнергейт, за ту всю інформацію, яку він не побоявся, а виклав для суспільства, для засобів масової інформації, тому що дійсно воююча країна, і якщо в нас в керівних органах, в офісі президента є такі люди, як Татаров, Єрмак, які зливають цю інформацію, ну, ясно, що суспільство має про це знати. І бачите, Роман не побоявся, це е, сказав, це озвучив. І те, що ми зараз наблюдаємо, це є помста, політична помста. Сьогодні в суді було зазначено, що Роман винува... ну, та якби звинувачується в тому, що під час розроблення цієї операції з російськими там пілотами, військовими, щоб вони прилетіли на літаку якраз і згідно закону, який ми прийняли рік назад, вже більше навіть року назад, щоб можна було запропонувати російським солдатам, пілотам, які ну, вкрадуть, не вкрадуть, доставлять нам ту техніку, можна було заплатити якісь кошти. Тобто мільйон доларів за літак якраз було запропоновано, тобто згідно закону, і ця операція десь розроблялася. І Роман сьогодні чітко сказав на суді, що це не була його ініціатива. Про таку можливість доповідали вищому керівництву. Це все було з ними узгоджено, і була робоча група, яка напрацьовувала от цю операцію. Тобто і льотчики, і спецслужби, і інші, ті, хто мав кожен якийсь досвід в певній сфері. Наприклад, якщо він не льотчик, він не міг розуміти, там, на якій висоті, яким коридором, як могла ця машина залетіти в наш простір, щоб її там не обстріляли і все. Тому це була, як Роман казав, спеціальна операція і все. Прокуратура це спростовує і говорить, що це була вся ініціатива Романа. І е, в зв'язку з тим, е, що операція провалилася, е, в цей самий день е, на, в, на цей аеродром прилетіли снаряди, де і були поранені, і в тому числі був загиблий командир. Роман якраз і спростовує всі ці обвинувачення. Я одне скажу, що в загибелі і військових, і мирних винен тільки Путін, його оце оточення, керівництво Російської Федерації, російський чобіт, який прийшов на нашу землю і все. А такі люди, як Роман, як військові наші, роблять все можливе для цього, щоб вигнати ворога з нашої землі. І стільки спецоперацій, які має Роман за своїми плечима, ну, це хороших, вдалих операцій. Це просто неймовірний досвід людини, яку сьогодні Сидить хлопчина, як то кажуть, прокурор молоденький, який навіть не нюхав того військового пороху і звинувачує людину, в якої більше двадцяти років досвіду в спецслужбах, в якійсь такій некомпетентності, не розуміючи, що. Тобто е- сьогодні адвокати Романа е- надали фактично всі докази е- цього, що це була узгоджена операція з керівництвом. На жаль, е- я все-таки надіявся, що взагалі відмінять оце обвинувачення Роману, почувши такі докази з сторони його адвокатів. Але, на жаль, шістдесят днів арешту. Ну, я впевнений, що адвокати будуть подавати апеляцію і мінімум всі ті присутні народні депутати, громадські активісти, журналісти, які сьогодні прийшли і виявили бажання взяти Романа на поруки, будуть в апеляційному суді і будуть відстоювати і захищати його честь і гідність.